Вибухи в Джанкої, які наробили серйозного переполоху в лавах окупантів. Вітаю, друзі, вас на моєму каналі, ютуб-каналі Олександра Мусієнка. І хочу вам нагадати, що якраз от завдяки вашій підписці і завдяки перегляді, переглядам відео на моєму каналі, ви б уже мали знати дуже добре а, досить важливий перший факт. Це перший факт, який говорить про те, що Україні вкрай важливо збільшувати спроможності і можливості по нанесенню ударів по воєнним об'єктам окупантів, ворога в оперативному тилу і далі. Це означає, що ми маємо розширювати географію ударів на більшу відстань, ніж ми можемо наразі. Це зрозуміло всім. Про це писали у статті генерали Залужний і Забродський ще в вересні минулого року, яка була опублікована. І зрештою ми бачимо зараз і спостерігаємо у нас на очах збільшення можливостей і спроможностей. Удари по Джанкою саме про це. Це перший факт, який треба розуміти. У нас з'являються можливості наносити удари в більші тили ворога. І ворог має це розуміти, і вони це розуміють. І саме тому Путін чи його двійник в окупованому Криму, саме тому він в Маріуполі, саме тому там був Шойгу. Чому? Тому що вони переживають за оборону Півдня. З одного боку копають траншеї і рови, і бліндажі в Євпаторії. Ми бачимо на узбережжі, готуючись до пляжного курортного сезону. А з іншого боку їздять і вселяють впевненість громадянам, що все буде добре. Але це свідчить про збільшення спроможностей українських сил. Нам ще багато чого потрібно, нам ще потрібні ракети, нам ще потрібна зброя, нам ще досі недостатньо, але ми вже маємо досить а, потужні приємні сигнали. Друге, а, окупований Крим. Крим сам по собі, крім того, що ми маємо його деокупувати, і це ключ до поразки Росії в цій війні, про що ми говорили на попередніх відео неодноразово, це важливо з цієї точки зору, що фактично ворог за роки е, окупації з моменту анексії незаконної з дві тисячі чотирнадцятого року Росія перетворювала Крим не на курортну перлину, не на те, щоб робити там зони відпочинку. Росія перетворювала на курортну перлину тільки для своїх казнокрадів, корупціонерів, російських корумпованих еліт, яких туди перевозили, і вони а, крали землю і нерухомість українську. А врешті Росія, Росія перетворила Крим на велику військову базу. І я хочу нагадати, що ця база, вона навіть була більша, ніж за часів Холодної війни. Вони відновлювали об'єкти, створювали додаткові частини. Під час великих військових навчань Росії навіть не вистачало інфраструктури існуючих військових містечок і казарм, аби розміщувати свої сили, тому вони брали навіть санаторіїв і пансіонатів.
Є не одна резолюція Генеральної асамблеї ООН про демілітаризацію Криму і про те, що Росія має забрати свою військову присутність звідти. Росія цього не виконала добровільно, те, що їй а, писали а, зробити Генасамблея ООН, тому зараз Україна робить це примусово, демілітаризуючи Крим. Це наступний факт. Ще один факт, який а, важливий, це те, що безпосередньо в Джанкої була інформація і раніше про те, що там зберігається велика кількість зброї і боєприпасів ворога. Це і е, те, що перевозились ракети «Калібр», це і ракети С триста, якими обстрілюється Запоріжжя, інші регіони окуповані, і інша зброя, снаряди до реактивної артилерії, вона знищена. Наступний момент, який теж важливий, це психологічний фактор по силам противника, по невпевненості, по тому, що вони пропускають удари, і це фактор деморалізації, це фактор того, що окупаційна влада метушиться, вони зараз запроваджують різні там стани, надзвичайну ситуацію і так далі. І це теж досить важливий момент. Тому Україна впевнено йде до нарощування наших спроможностей, до того, аби витісняти ворога з Криму, демілітаризувати його і звільняти нашу територію, чого ми прагнемо і щиро бажаємо. Слава Україні і до нових зустрічей! Залишайтесь на моєму каналі, залишайтеся на каналі My.ua, підписуйтесь, ставте лайки, поширюйте це відео. Дякую.